Слава Україні! Друзі, мене звуть Yuri Besarab. Да, слава ЗСУ, також, не просто Україні. І всім тим, хто допомагає ЗСУ, допомагає виграти в цій війні. Мене звуть Yuri Besarab, це передача «KulturFrage». І я хотів би з вами поговорити про кілька речей, які актуальними стали за цей час. Ну, по-перше, нарешті Укрпошта звернула увагу на те, що Банксі, да, це такий британський художник, який малює такі дуже символічні роботи, робить в сучасному такому стріт-арті стилі, але він відрізняється від всіх інших своєю такою естетикою, такими якимись формами, які обов'язково закликають до якогось руху, да, до якихось дій. І от вони звернули на нього увагу і випускають марку. Нарешті, ну це дуже мене тішить. Я сподіваюся, що мери тих міст, де Банксі подарував їм фактично мільйонні свої роботи, вони звернуть увагу на цю річ і оформлять все так культурологічно, на цьому прикладі хоча б, щоб це давало їм і прибуток, і щоб люди могли приїжджати і знайомитися з роботами цього автора. Це перша річ, про яку я хотів з вами поговорити. Друга. Іноді вчені, це вже буде більше <laughs> зараз більше про науку. Вчені іноді, роблячи якісь дослідження, знаходять щось випадково, щось інакше, да, або розкриваючи якісь інші напрямки, як діє та чи інша річ, чи той чи інший елемент на їх експеримент, на їх досліди. Так от, досліджуючи, вивчаючи мозок людини, вони не так давно, десь місяць тому, я дам лінк вам, знайшли, помітили те, що, виявляється, наша думка або прийняття нашого рішення, воно відбувається на 10 секунд якби пізніше. Зараз я спробую це якось намалювати. Да? От спочатку тут формуються ці штучки, да? І тільки через 10 секунд орієнтовно, не більше, ніж через 10 секунд, може бути через 5 секунд. Тільки через цей проміжок часу, я напишу 10 секунд, да? Секунд. Ми починаємо приймати якесь рішення. Щодо вибору, ці вчені досліджували, як людина вибирає, що купувати в інтернеті. Але ось це говорить нам про те, Що знаючи, що у нас якби результат нашого, те, що склалося тут в голові, знаючи, що воно буде через 10 секунд, ми можемо з вами уже більш, як автодидакти, більш грамотно підходити до того, що у нас з'явиться, да? Знається, в нашій уяві через ті 10 секунд. Звичайно, ми з вами говорили, чим потрібно заповнювати в попередніх передачах, чим потрібно заповнювати оцю хімію, оцю реакцію хімічну, яка йде постійно в нашому мозку, для того, щоб з неї виходили, ну, фактично те, що ми хочемо в результаті отримати. От. Так от, тепер у нас з вами з'являється якби ще один додатковий інструмент. Оце відкриття, через те, що ми тепер вже знаємо. Ну, ті, хто пишуть вірші, або малюють, наприклад, або імпровізують на якомусь музичному інструменті, вони знають про це явище. Іншими словами, воно, але тепер воно вже назване. Вчені вже показали його, що воно, і ми можемо тепер цим користуватись як інструмент, який робить нас такими більш свідомими в тому, що потрібно спочатку створити це все в мозку, створити оцю фізику, хімію, да, там всього того, що вариться, для того, щоб в результаті через там 10 секунд чи через скільки у нас щось виходило. Да? До речі, не завжди так трапляється. Ви помітите, що деякі думки або деякі спогади про пережитий твір або щось у творі, вони можуть з'являтися не через 10 секунд, а через 10 років навіть. Ті, хто серйозно підходить до вивчення музики класичної, може помітити, що деяку музику слухаєш, і тільки через там, 10 років чи через 5 вона починає вже, от сформується ця вже хімія, я вже <laughs> скільки раз повторюю це слово, вона вже сформована, ця матерія, і тільки тоді починаєш її відчувати. Вона вже тут на виході буде з'являтися. Ну, ось таке. Наступне питання. Стосується... <laughs> Так, я почну з загадки. Як ви думаєте, що встановили в одній школі, в якій навчається <laughs> наш Ілля?
Так, подумали. Я сподіваюся, що ви здогадалися. В його школі, яку я називаю, скажімо, школа, яка має трішки майбутнього, або я кажу, має майбутнє, але там не завжди все гаразд з точки зору автодидакта, для того, щоб говорити, що повністю має майбутнє. Але все ж, там встановили комп'ютер у них в коридорі прямо, в якому є доступ до ChatGPT. Це такий штучний інтелект. Ви вже всі знаєте, зараз багато хто приколюється з ним. Да? От, приколи просто море різних, дуже досить цікавих, досить оригінальних, бувають розумні і таке інше. Для того ж, і вони поставили цей спеціальний комп'ютер з цим доступом до цього чат-бота або штучного інтелекту, для того, щоб учні могли звикатись до того, що вони будуть ним користуватися в майбутньому. Супер ідея. Знаєте, що Ілля сказав, яке питання у них найбільше домінує? Там у них хлопців багато, в основному хлопці там навчаються. Ну, дуже мало дівчат, десь, можливо, 10%. Так от хлопці, ці школярі, вони замучили цього чат-бота запитанням, як можна <laughs> завоювати всіх жінок на світі. Я не знаю, ну, ідеалісти, звичайно, школярі. От, але нам потрібно подумати про те, як можна зробити його, застосувати для наших цілей автодидактичних. Ну, по-перше, цей чат-бот, він говорить ChatGPT, з ним можна спілкуватися на всіх мовах. Уявіть, який інструмент з'явився. Якщо ми вивчаємо, скажімо, французьку, да, ми можемо запитати якесь слово. Ну, давайте от я зразу скажу якесь слово. Да? Ну, наприклад, aveugle. Aveugle. Побачите це слово, подивитесь. Можу запитати його, що таке aveugle, да, і він мені дасть відповідний синонім або мені дасть пояснення. Причому пояснення буде давати тією мовою, на якій я звертаюся до нього. Якщо це японська мова, буде японська. Якщо це французька, я взяв французький для прикладу, це буде французька. Причому це <laughs> такий чудовий інструмент через те, що ми завжди можемо поставити йому запитання на тій мові, яку ми вивчаємо. Найпростіше питання. І він дає досить розумні відповіді. Крім того, ми можемо його просити дати нам синонім сюди. Да? Синонім дати до слова aveugle. І таким чином збагатимо нашу лексику і побачимо, що ще є. Наступний крок ми можемо що зробити? Ми можемо попросити цей чат-бокс дати нам приклади де приклади використання слова цього aveugle. Да, і він може нам, і він обов'язково нам дасть скільки, скільки ми попросимо. Наступний самий, так, це буде example, да? Example французькою. Я скорочено буду писати. От. Наступне, що ми можемо його попросити, дати приклади або афоризми, або навіть вірші. Наприклад, три вірша, де використовується, я пишу poem, да, poem, poem, де використовується це слово. Я вже експериментував. Він дає, це просто дивовижно. Це збагачує відразу наш якби репертуар того, що ми можемо, як ми можемо працювати. Потім, ця штука ще цікава тим, що вона дає нам можливість займатися профілактикою нашого інтересу. Ще раз, інтерес це почуття. Причому це почуття не просто там інтерес до жінок, да, загальний, як у цих школярів. Це інтерес до чогось такого, що важливо в нашому бутті. Да? Інтерес до буття. І цей інтерес, пам'ятаєте, у Курінського є дуже важливий інструмент. Це актуалізований інтерес. Це той інструмент, який пов'язаний оце якраз з цим буттям, нашим буттям взагалі, який дозволяє нам виявити, що для нас дуже важливо, що для нас цікаво. Так от, коли ми задовольняємо цей інтерес, ну, наприклад, виникає у нас запитання, да? Наприклад, щодо цього слова. Ми запитуємо ChatGPT, чат-бокс, цей штучний інтелект. І він нам дає відповідь. Уявляєте? Ми раніше, причому це на різних мовах, ми не могли цього робити. У кого були довідники хороші, вони із люди, тому ми автодидакти займалися збиранням словників, довідників і так далі, всьому подібне. Але ж всіх не перезбираєш, світ великий. От, а цей інструмент нам дає можливість відразу це відчувати, головна відповідь на наше запитання. І таким чином, навіть прослідкувавши свою сторінку, да, через те, що там іде оці всі наші запитання, вони йдуть, ми можемо побачити конкретно якби збоку, що нас цікавить. І якщо інтерес або запитання отримує відповідь, то це є задоволення велике. І воно, цей інтерес, як почуття, да? Як оця реакція, яка тут відбувається, він не зникає, він вмирає. Ми можемо ставити запитання будь-які, згадуючи книжки, можна згадувати. Ну, коротше, безліч можливостей у цього У цього інструменту. Я задав йому 5 слів японських і попросив його запропонувати мені хайку. Він такі хайки, хоку, не хайку, а хоку. Він такі хоку написав, що я думаю, <laughs> Басьо, от я не знаю, як би Басьо, це такий відомий японський поет, який був фактично тим, хто створив цю форму таку вірша японського. Я не знаю, як він подивився на ці вірші, але мені дуже подобається. От, причому з тими словами, я думав, що він в один вірш вкладе всі п'ять, а він на кожне слово створив хоку. І вони просто чудові. Мені <laughs> подобається. Дивіться, це нам зразу дає почуття. От Басьо це був далеко, да? Там 1600 якийсь рік, да? Це 500 років, 400 років тому. От. А тут ми якби відразу зараз, от цей момент, ми отримуємо хоку на ті слова, які нас актуалізовані, які нас цікавлять в цей момент часу. Ой, чудово, чудовий інструмент. Ще одна річ, можна змагатися з ним. От той, хто пише, можна змагатися, хто напише кращий там якийсь твір. Да? От, і це вже теж і також буде поліпшувати. Бачите, як зразу буде поліпшувати нашу, скажімо, нашу творчість. Ну ось. На цьому я хочу закінчити. Я думаю, що ми ще будемо неодноразово говорити про... Да, до речі, він програмує теж. Дружина Наталя Іванова мені розповідала, що спілкується з ним і про програмування він дає такі приклади, ну і гарні рішення досить дає. Звичайно, ми, люди, маємо розуміти, що він може робити там якісь помилки, але ми теж робимо помилки. І це теж нормально. Ну от. На цьому, скажімо, на цьому інструменті я завершую нашу невеличку роботу, розмову. Хай всім щастить, допомагайте ЗСУ, хто воює, хто донатами, хто молитвою, хто чим може. І до перемоги. Хай всім буде добре.